Квитки на потяг за номером дві тисячі двадцять п'ять. Зважаючи на тривогу, ваш потяг затримано на невизначений час.
Останні новини дня. Путінська армія в шоці. Балістична ракета «Орешник» раптово змінила курс. Божевільний Путін в розпачі. Ракети летять не туди. Напрям на Кремль.
Думка військових експертів: розумні ракети – от що значить штучний інтелект. Чим далі летять українські ракети, тим глибші червоні лінії росіян.
Шановні пасажири, усі потяги затримано через тривогу. Укрзалізниця перепрошує за завдану незручність і пропонує пасажирам прийти до нашого бомбосховища. Та вас здивує новорічна кав'ярня «Переможна зміючка».
Яке неподобство! Я буду скаржитися. Я Леся Нікітюк, відома телеведуча. Що, не впізнаєте? Якщо я запізнюсь на новорічну програму, у вас, шановний, будуть великі неприємності.
Оце сенсація! Відома телеведуча позбавляє роботи працівника Укрзалізниці. Хвилиночку, хвилиночку, це варто записати. А може, дійдемо до компромісу? Взагалі, ти б могла реалізувати свою програму і тут. Ось поглянь, скільки дітей, спробуй залучити їх.
Ти що, жартуєш? Хіба можна провести святкову програму в бомбосховищі? Та ще й з дітьми. Хоча, а це чудова ідея. Врешті-решт, ми не перші, хто виступав і в метро, і на вокзалах. Спробуємо і ми провести святкову програму в такому незвичайному місці.
Доброго мирного дня усім присутнім! Нас тут зібрала не випадковість. Мене відправлено спецзавдання охороняти вас та створити святковий настрій. Ви впізнали мене? Тоді потанцюємо під мою пісню.
Знову все готове до зустрічі Нового року. Повний порядок кругом. Бачите, як я постарався? Тому вважаю, шановне товариство, що своїм правлінням я заслужив, що ви обрали мене на другий термін правління.
Всі білборди міста та країни враз умить якось позеленіли. Я вже подумала, що весна, а де Новий рік, де зима. Відкриття новорічної кав'ярні «Переможна зміючка» у кожному пості у Фейсбуці, реклама в Тіктоці, телеграм новин не можна спокійно прочитати. А що за справи? Я перша відвідувачка кав'ярні?
От коза, так коза, не спіши поперед батька в пекло. Хоча шашлик на новорічному столі – це те, що треба.
А чого ти обзиваєшся? Для когось коза, а для когось кізонька, люба та мила, грубіяниш старий, яке маєш право? Твій поїзд пішов.
Поїзд? Який там поїзд? Я сам собі поїзд. Та під моїм керівництвом всі поїзди, маршрутки, велосипеди і всі інші транспортні засоби. І навіть ти, поглянь навкруги. Бачиш, скільки люду у нашому кафе? Моїх рук справа.
А що ти взагалі робиш у цій кав'ярні? Передвиборча кампанія вже закінчилася. Ти програв.
А хто виграв? Ти, кізонько моя мила, кізонько моя люба, що й не їла, і не пила, але кілограмів зайвих набрала. Явно, що не на травиці.
А ти не дивися на мої кілограми. В шашлик я не піду. Мені треба дивитися, придивлятися. Рік-два, і титул королеви року буде мій. А ти давно вже не король. Здавай свій пост і в нову роль. Залягай нарешті на дно. Про тебе не знімуть вже кіно. Про тебе пісень ніхто не напише. Ти, діду драконе, уже ледве дишиш. Втомився за рік воювати, дрони і гради запускати. Місія була зупинити війну. Візьми й допусти до влади сатану. Я проганяю тебе із кав'ярні. Досить їсти українські паляниці. Нині головною буду я в столиці.
Я в шоці, ото заговорила. Це ти кав'ярню відкрила? Я думав, що власником всього є я. Куди ж поділась сила моя?
Сила твоя з роком старим відійшла, суперсила твоя до мене перейшла. Йди геть, бо сколю тебе рогами, затопчу ногами, тут тобі й смерть.
Десь я таке чув, піду подумаю і повернуся. Я ще не попрощався.
Супер. По-моєму, у мене все вийшло. Дракон пішов, змії нема. Отже, кав'ярня поки моя. Думаю, назавжди моя. Ось як гарно, по-українськи. Який дракон, яка змія. Парадом керувати буду я.
Закрийте свої ротики, якщо ваша ласка. Тут я, це моя казка. Я у дзеркало нічого не питаю, бо де хто я така, я і сама знаю. Я на троні, я в короні, я на троні, я в короні.
Який чудовий настрій! Обожнюю танцювати! І я там примітила дівчат, які також полюбляють танці. Прошу, дівчата, покажіть клас.
Сьогодні тут зібрався прекрасний колектив юних зірок.
Це ти про кого?
Про творчих та талановитих дітей. Я маю намір створити новорічну шоу, тож збираюсь провести невеличкий кастинг. Отже, розпочнемо.
Цікаво. Цікаво, цікаво. Може вийде цікавий стрім. Знаючи тебе, боюсь уявити, що ти там навигадуєш. І не забувай, що з ними вчителька є. Це тобі і дрес-контроль, і контроль з моралі. А ти зараз як почнеш флексити, кожному придумувати нікнейм та інші штучки.
Ти мене дивуєш. Зараз кожен учень зависає у тіктоці, а багато вчителів і самі є блогерами і ведуть стріми. Давай перевіримо.
Такий краш прийшов. Я таку фівку бачила.
Просто рофл.
Сьогодні такий крінж, я шокована, а вони всі такі найпрощі, це капець.
Боже, а всі такі пікмі.
Нікіта, Нікіта.
Буду спати,
Що духу ми вчимось, щоб привітати всіх, все біле навкруги, поля, ліси, луги, міста і села одягла зима пухкі сніги. Передзвін, передзвін, чути тут і там, передзвін, передзвін, сповіщає нам.
Мої королеви, принцеси господині, подивіться на вивіску, але чому мирова коза? Я не розумію, але спробую дізнатися. Ого, а ну встань. Що ти купила? На Темі чи на Аліекспресі?
Ого.
А ти де принародилася?
А я на барахолці була. Одну річ купляєш, е, лук подарок.
Певно, назва мирова коза, креативніша як переможна зміючка. Але ж такий бренд магазину вже існує, ще й з такою назвою. Щось тут а не так. Відчуваю носом. Зайдемо, чаї погляємо, панкейки замовимо.
Лілія Васильівна, ти де таке купила?
А я вам не скажу.
А чого?
Тому що я одна така модна буду.
Тут нормально.
Креативніша, де таких слів нахапалась?
Нагуглила. Треба бути сучасною. Ось новий рік наступає, а ми зі старими проблемами не розібралися.
Чому не розібралися? Ось замість млинців їмо панкейки, замість голубців рули.
Роли, а не рули. До речі, зелені дракончики мої улюблені.
Але вони не модні будуть у цьому році. Напевно, нова серія матиме назву «Зелена змія» в честь символу Нового року. Наступне відео у Тіктоці треба присвятити цій темі. Тільки ж чому кав'ярня козою називається?
Офіціант! Офіціант!
О, дивись, на столику ку ар код. Наводимо свої айфони і натискаємо і вуаля.
Раді вітати у нашому закладі. Готові робити замовлення?
Готові поставити запитання, чому перейменували кав'ярню?
Запитань у меню немає. Є паляниці, полуниці, зелениці, узвар, зелений чай і сік.
Чи ми з тобою з тіктоки два роки не вилазили? Чи в нас старечий склероз? Але до року кози ще два роки чекати. Зараз мав бути рік змії зеленої. І офіціанточкою повинна бути зміючка, а не кізонька.
Ти за когось не розписуйся зі склерозом. Може, ми з тобою два роки з Тіктоку не вилазили? Що не в курсі, а про старість я говорити не хочу. Які там наші роки? Ну й що, по кілька десяточок у кишені? До сотні ще багато.
А що тепер сотня? Що за сотню можна купити у вас кізонька за сто гривень?
Склянку узвару, пані.
Узвару? Я колись у молодості опилася безкоштовно. Я би випила фраголіні чи мартіні, марципан якихось з'їла. Свято все ж таки.
У нашому закладі тільки українські страви та напої, треба споживати своє.
Фу, кізоньки, ви занудні, якісь несучасні. Свого ми і вдома наїмося, а душа вимагає свята.
Давайте книгу скарг та пропозицій. Розпочнемо новий рік із скарг.
Переходьте за ку ар кодом, який у вас на столику, на сторінку скарг і пропозицій, і залишайте свої побажання.
Ці клієнти в нас надовго. Тепер вони на лавочках не сидять, порожніють лавочки у дворах. Тепер вони у тіктоці свої сторінки мають. От і зараз новорічне свято привітають.
Чого бажаєте?
Нам би щось таке, щоб сяяти яскравіше, щоб бути популярнішими і світлішими.
Ви і так надто блискучі та яскраві, бо постійно падаєте з неба. От і сьогодні ви з неба впали.
Ви ж нас до себе у кав'ярню замовляли.
Ні, не вас, а зірок світового, не небесного масштабу, які зможуть зробити файну рекламу нашій кав'ярні.
А чим, е, а чим ми вам не підходимо? Зробіть нам зірковий коктейль, ми піднімемось назад на небо і будемо постійно осяювати вас сяйвом.
Секундочку. Коктейль білосніжний, снігова заметіль. Прошу, випийте і назад у небо відлітайте.
Щось не те з цією кав'ярнею, щось не те. Вона, напевно, нелегальна.
Ми звернемося в небесну канцелярію, вони заплатять штраф за непрофесійне обслуговування.
Ти бачила? Там на вході пес патрон стояв. Давай йому скажемо, що у них контрабанда, нехай перевірить.
Ти читала закон про дрова? Я то не дуже вникла, бо у мене квартира. А от тобі потрібно добре поцікавитись, бо тих два поверхи якось мусиш обігріти.
Дивись, Q R-код на столі є.
Дивись, шашлик у меню є, риба та очі гриль також. Ой, чую, чую димок. Нехай покажуть документики на дрова. Ходи. Ну що ти йдеш, ходи? Ну йдеш?
Пішли скоріше, поки патрон там переговори з козою, ми з тобою зберемо гурт сніжинок. Вони там замовляли коктейлі, снігова заметіль, що за назва, де вони таке взяли?
Кафе відкрили. Ти бачила карту коктейлей? Це повний треш. Ну ось візьми, до прикладу, пінаколада, тропічний коктейль, який містить ром, кокосове молоко та ананасовий сік. Або мохіто класичний, кубинський коктейль, свіжа м'ята, лайм.
Припинити мріяти. Нам ще потрібно передягнутись у сніжинок та кинути у сторіс. Робота на годину. Танцюють всі. Зараз ми їм покажемо, хто тут справжні зірки. Снігова заметіль так снігова заметіль.
Ой, який запах! Мабуть, шашличок жарять. Ой, мене від цих ароматів аж шлунок звело. Хоч би не втратити свідомість. Мені ж довірили слідкувати за порядком, щоб не було ніяких провокацій, ніяких замінувань. А то ще й таке лихо. Якісь квадробери з'явились.
Як з цим впоратись? Так, так. А на чому вони це м'ясо жарять? Здається, я знаю, як поїсти на шару. Хто тут хазяїн? Перевірка документів. Будь ласка, пред'явіть документи на дрова. А ні, то вам загрожує до десяти років позбавлення волі.
Привіт, Любчику, привіт, пухнастику. Ти, напевно, голодний, втомлений. Ніхто тебе не пожаліє. Може, ти поїсти хочеш?
М, кізонька, а добрячий в тебе шашличок, а документки на дрова то ти покажи.
Звичайно, звичайно. Ой, щось інтернет не ловить.
Ти мені не втирай. Нащо тобі інтернет? Е, Документи неси, е, чеки давай, бумаги. Де брала, коли брала, скільки брала та по якій ціні. Все неси. Чи вже все в офшор заховала?
Які офшори? У мене всі документи у дії, от і шукаю в інтернеті. Дров у мене небагато, так що ти мені строком не погрожуй. По адмінці піду, штраф і все.
Куди ти підеш і по чому?
Адміністративне покарання. Штраф, який я тобі вже сплатила. Шашличок нині не дешеве задоволення. Так що поїв, погрівся і давай, а то зараз відсоток за обслуговування візьму. Тебе як з математикою, все гаразд?
От коза та коза, справжня коза дереза. Не буди лихо, поки воно тихе.
Іди, іди, в школі краще вчитись треба.
Свої ролики, якщо ваша ласка, тут я, це моя казка. Я в дзеркало нічого не покажу, про те, хто я така, я і сама не знаю.
Шановні, ви що робите в моїй кав'ярні? Насмітили, насніжили, ми вас в гості не просили.
Ви снігову заметіль замовляли. Слово заметіль прозвучало, замовлення виконано.
Ми не зірок пригощали. Я, як господиня кав'ярні, наказую, покиньте заклад, не розводьте холод.
Самі йдіть. Давай, давай. Коктейль мав. Щось тут, дівчата, не так. Коза господиня кав'ярні. Ви меню бачили, що тут можна замовити?
Листочок та крапельки ковточок.
Меню має бути наше, українське. Ну, наприклад, фацет на ровері, димілі греки, ну або долітались, дококтались, ну і так далі.
Де ти таке взяла? Хто де мій? Які греки? Ну це просто треш.
Де взяла? В інтернеті. А давайте зробимо замовлення.
Можна я? Я хочу! Офіціант! Офіціант! Та не ти, кізонька, ти в цьому не шаришся. Козу клич. Прошу пані. Три коктейля пінаколада, фацет на ровері, диміли греки, ну і долітали, дококтались. Ну що, готова до такого замовлення? Ні? Тоді ми робимо нове замовлення. Зараз раки сюди завезуть. Не хочете снігу, то будуть вам раки.
Ходімо, подруженьки, покружляємо, пана рака повиглядаємо.
Буде рак, буде рак, він залишить, друзі, знак, тому заклад я зачиняю, кізоньку з роботи відпускаю. Шановні відвідувачі, ми зачиняємося, покиньте заклад.
Я буду новий рік святкувати, не забороняю вас зачиняти.
Я до стиліста даремно ходила, манікюр і педикюр зробила, зачіску і все як може бути. Якусь козу не хочете чути.
Добре, вмовили. Мене дійсно викликають на інший бізнес-ланч. Але я ще не прощаюсь, повернуся через два роки.
Звичайно, через два роки і відчиниш свою кав'ярню, а на цю ти права ще не маєш. Вона ще моя. Ну що, шановні, змінюємо назву. Вас пригощає Переможна зміючка.
З Новим роком усіх вітаю! Я до влади нарешті приступаю. Не хочу банальних обіцянок давати, але я прийшла, щоб працювати. Чекають великі зміни для нашої України. А сьогодні усіх я пригощаю. Прошу гостей до зеленого чаю, подам і фраголіно, і капучино. Все закордонне, українське неодмінно. Лиш би нам закінчити цю війну. І в цьому я вам допоможу. Зелений колір – це життя. Його продовжити – моя мета. Так.
Війна в країні триває досі.
Та новий рік неначе долі знак.
До нас іде, і ми попросимо.
Хай збудеться, хай збудеться бажання, що об'єднує.
Нам перемога судиться.
Годинник стрілки з'єднує.
Під новий рік, під новий рік.
Бажання загадаю.
Ми переможемо ворога.
Це віримо і знаємо.
І з Новим роком всіх вітаємо!
Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells swing and jingle bell time. Jingle bell the fun. Now the jingle hop has begun. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells swing and jingle bell time. Dancing and prancing in Jingle Bell Square. In the frosty air. What a bright time, it's the right time to rock the night away. Jingle bell time is a swell time to go riding in a one-horse sleigh. Giddy up, jingle horse, pick up your feet. Jingle around the clock. Sing a jingle and jingle feet. That's the jingle bell rock. What a bright time, it's the right time to rock the night away. Jingle bell time is a swell time to go riding in a one-horse sleigh. Giddy up, jingle horse, pick up your feet. Jingle around the clock. Sing a jingle feet. That's the jingle bell, that's the jingle bell, that's the jingle bell rock.